Вітаю вас на своєму каналі. Отримав посилку, в якій нове замовлення. Зараз розкрию і покажу, що тут. Так от гарно впакував замовник. От попередньо в переписці показував фото-відео мені замовник. Це дисплейчик від автомобіля Renault Megane 2 у комплектації Cabasse. От тут система звукова і, відповідно, там інший екранчик. І замовник хоче, щоб той екранчик встановити в місце замість штатного карманчика. Отже, у мене загалом є така рамка, от, але в даному дисплейчику тут трошки інше кріплення, відповідно, потрібно модернізувати саму рамку. І для того, щоб було мені зрозуміло, як модернізувати, замовник мені прислав свій зразок, свій дисплейчик. От. Тут ось оця частина, вона інша, не така, як є в моїх моделях. От, тому обміряю і підберу так, щоб тут параметри так в моделі заложу, щоб це все ставало. От, відповідно, кнопок тут немає ніяких, без сигналізатора ремня, тому що автомобіль, наскільки я пам'ятаю, це Dore Style. От, загалом рамка буде без кнопок, без будь-яких отворів, тільки місце під екранчик. Ну і відповідно, щоб тут от все було теж сходилось. От таке от цікаве замовлення буде і цікавий проект на модернізацію існуючої моделі. Загалом мені такі проекти подобаються, тому що більша варіативність комплектацій можна охватити. Звичайно, є популярні і є і не дуже популярні комплектації, але все рівно під будь-які комплектації потрібні замовникам рамки. А так от, продовжу в наступних частинках цього ж відео процес покажу, саму рамку як змінив і надруковану готову рамку, та також як це все буде ставати в рамку. Отже, бачите, готовий варіант. Що змінив ось тут, відповідно рамки, відповідно ось цієї геометрії, повторив ці розміри. От, також виємку таку зробив, додав отвори, провірив ось ці відстані, щоб все ставало. От, ну, відповідно, тут закрив отвори, тут теж закрив. От, певні зміни тут в геометрії залишив, зробив. От, і як це все стає. Ось так щолк, нічого не випадає, тримається. Тут по защолках воно буде ставати в штатне місце.
Отак от. Такі рамки доступні для замовлення. Ось те, що зараз є в наявності, це для Renault Megane 2 Restyle. Дисплейчик із годинником, де дві кнопки ось тут, так. І тут ще сигналізатор під ну, індикатор ременя безпеки. Отак от вона тут виглядає. Ця рамка у місце замість магнітоли. А ця рамка для дисплейчика в місце замість карманчика, який розташований під магнітолою. Тож, такі різні вироби доступні для замовлення. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.